А ви знали, що в болгарському перцю в два рази більше вітаміну С, ніж в апельсинах? Сьогодні ми готуємо просту поживну вечерю з болгарських перців та курячого фаршу. Нам потрібно два болгарських перця, сто п'ятдесят грам курячого фаршу, сто грам сметани, одна цибуля, один томат та вісімдесят грам моцарели. Ми вже підсмажили цибулю та додаємо фарш. Коли фарш трошки підсмажився, додаємо вже порізаний томат. Смажу я на оливковій олії і використовую диспенсер, бо це дуже важливо для контролю рівню жирів в раціоні. Коли вже томат з фаршем готові, то ми додаємо сметану. А також лайфхак, щоб обрати найбільш солодкий перець. Він має бути поділений на чотири частини. Також ми зараз розрізаємо вже перці навпіл і викладаємо на наше деко. Викладаємо нашу начинку у перці. Відправляємо в духовку попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. На двадцятій хвилині ми достаємо перці з духовки та посипаємо їх сиром. Ставимо їх запікатись ще на десять хвилин. Ось такі перці у нас вийшли на двох, та не забудьте додати гарнір для збалансованої тарілки.